Я перших два місяці перебув на Закарпатті, перебув на Мадярщині, в Ужгороді, під мадярами, так, так.
Є так мадяри зайняли уже.
І як я на відвідини переїхав на Закарпаття, я був здивований. Ви не можете собі уявити, що яка зміна за той короткий час, за два місяці, два і пів місяці.
То було в яким часі?
То були то, то, то останні місяці тридцять восьмого року. Тоді приходило дійсне освідомлення. Освідомлення народне. Е, ті селяни, які про українців перед тим майже нічого не знали, то були русини, знаєте, то ніхто їх е, не, не виховував на, на, на е, патріотів українців. Вони за пару місяців освідомилися. То вони все говорять, це є наша країна, і, і, і ми хочемо будувати ту країну. То дуже, дуже гарне було, знаєте. Той, що був цілий час на Закарпатті, е, власне, на Карпатській Україні, він того не бачив, того не відчував. То дійсно нас підносило, знаєте.